На благодійний великодній ярмарок ці жінки приїхали із села Мгарь Лубенського району. Привезли із собою вироби майстрів народної творчості, а ще старовинну прядку, на якій колись пряли нитки.
Ми гордимося тим, що ми виробили, представляємо село.
Жителька села Раїса Карпенко розповідає про функціональні можливості прядки. Говорить, більшість дівчат нині не знають, з якого боку підійти до цього предмету народного побуту.
Накручується на катушку нитка. Тепер із цієї нитки роблять полотно, його вибілюють. Дуже кропітка робота, щоб воно було такого кольору білого.
На великодній ярмарок до Полтави люди приїхали з багатьох районів області.
Розпочинаємо е, наш фестиваль. Називається він «Свято Пасхи». Крім представлення композицій пасхальних, у нас ще проходить благодійний ярмарок.
На ярмарок жителі районів привезли великодню випічку та вироби народних умільців. Усе, щоб допомогти землякам, які відправились у зону АТО.
У нас колектив «Чорнобривці», і ми приїхали теж, привезли свій пасхальний кошик і свою роботу. Це вишивальна карта пасхальними яйцями. Ми цьому задоволені, що нарешті не тільки наше покоління, але і молодь теж до цього залучається.
Організував захід неофіційний фонд допомоги полтавським військовим, створений за ініціативи громади Свято-Успенського собору, відомий більшості як Полтавський батальйон небайдужих.
Ми розпочинаємо, браття і сестри, шановні, звички, які в нас гарних, не зможе ні.
Це дуже, дуже, дуже хороша річ. Стимулює ще більше патріотизм, єднання людей, які тут, єднання навколо Великодня і навколо ідеї єдності країни, допомоги армії. Це дуже великий позитив. І Українська церква Київського патріархату тут відіграє величезну роль.
Цього разу під час благодійного ярмарку вдалося зібрати дев'яносто одну тисячу гривень. Усі зароблені кошти спрямують на закупівлю взуття та форми для бійців.